Всім привіт! Хочу показати свій лабораторний блок живлення, перероблений з комп'ютерного блока живлення ATX. В інтернеті є досить багато інформації, матеріалу, як зробити. На цьому я не буду зупинятись, просто покажу, що в мене вийшло, як він працює, що, можливо, свого я додав. Тобто ось такий маємо блок, я його обклеїв карбоновою плівкою, щоб він мав гарний вигляд. Додав ще один вентилятор для охолодження, регулятори напруги, регулятори струмообмеження. Маю регуляцію плавно, регуляцію грубо. Тобто старався зробити так, як в таких блоках живлення, які пропонують нам на ринку. Маю USB-вихід, який незалежний від виходу регульованого, тобто завжди 5 вольт. Ну і власне покажу, як працює цей блок живлення. Тобто підключаємо його до мережі. Включили мережі. Так, підключаємо. Так. Включимо. От. І засвітився у нас червоний світлодіод. Це означає, що блок живлення підключено до мережі. Тепер маємо на виході USB 5 вольт. Можна просто включити його в мережу і заряджати мобільний телефон. От зараз покажу. Не тільки мобільний телефон, можна заряджати будь-що від USB. Так, взяли, підключили. Іде зарядка. Не видно, трохи погано видно. Але зарядка йде. Тобто, якщо ми його витягнемо, то згасло. Тобто працює. <clears throat> USB працює, в мережі не потрібно включати цей вимикач. Ну от зараз, власне, можемо включити сам блок живлення, щоб можна було регулювати напругу, струм. Включаємо. Запустився. Робимо 0 вольт. І тобто можна регулювати плавно.
І груба регуляція, тобто там потрібно виставити точно 7 вольт, тобто можна побавитись, буде у нас точно 7 вольт. Так. Тобто маємо. Так само струмообмеження, тільки струмообмеження ми можемо під навантаженням виставляти. Ну, але струмообмеження працюємо, ми можемо закоротити між собою плюс і мінус. Тобто ми подивимося, якщо ми закоротимо 3 ампери, от можемо регулювати менше, менше, 0 ампер. Тобто, так зробимо. Напруга спадає, але блок живлення не виходить з ладу, все працює. Саме я зараз працюю над іншим блоком живлення. Працював саме над струмообмеженням. Ну, не доробив все так, як потрібно. От, власне, це мій блок живлення, над яким я працюю. Ну от, закоротив так само між собою вихідні плюс з мінусом. І от вигоріли у мене там резистори і силові транзистори. Тобто заміню резистори, заміню транзистори, підключу, має все працювати, дороблю регулятор. Тобто працюю зараз над іншим, таким самим блоком живлення, щоб, ну, можна ним буде заряджати акумулятори. Тобто хочу мати два окремі. Тобто, ну що, можна ще навантажити наш блок живлення. Немає аж так досить великого навантаження, але можна щось спробувати. Маю ось такий двигун від музичного плеєра колись зняв. То підключимо плюс. Досить так, плюс, мінус. Так, щось хоче працювати. Власне, працює. Дамо йому 12 вольт.
І загальмуємо. От там у нас росте. От загальмували ми його. 1 ампер маємо, так. 1 ампер. 1,2 ампера. Навантажили. Тобто в цих блоках живлення ще є така проблема, що при струмообмеженні, тобто якщо виставити, свистить трансформатор. Ну, тут є декілька причин. В інтернеті пише, що це може бути вихідний дросель, його потрібно перемотувати. От саме в цьому блоці живлення в мене ця проблема ще присутня. Тобто чути, що є писк трансформатору, не знаю, чи буде чути на відео, але трансформатор пищить, це недолік, великий недолік. Тобто, кажуть, потрібно перемотати дроселі, потрібно на мікросхемі поставити зворотній зв'язок за струмом між 15 і 3 ногою. Ну, власне, маю блок живлення, буду тестувати дросель, вже маю перемотаний. Тепер буду працювати далі над струмообмеженням, побачимо. Так, ну, власне, все, що можна було показати. Ну, розкручувати я його не буду, тобто, все-таки, саме як тут, його трошки важко було монтувати. Що можна ще додати тут? Ну, не знаю, власне, все. Дякую за увагу. Якщо виникають якісь питання, пишіть в коментарях. Це мої одні з перших відео. Стараюся. Дякую за увагу.